Про е, от нові е, принципи і правила проходження а, уже не МСЕК. А у нас е, глядачі багато запитують про те, що їм робити, якщо їм треба перепроходити комісію для отримання, ну, подовження інвалідності. Їм чекати викликів від сімейних лікарів, чи їм самим звертатися? Бо зараз в багатьох людей це незрозуміла історія, особливо ті, які мали в грудні перепроходити, їм просто відтермінували.
Угу. Давайте так, якщо ми говоримо про строки, в нас дійсно є, завжди так всі пам'ятають, що були безстроково і строково. Для того, в кого строково, тобто треба повторно проходити. Відповідно, Кабміном визначені строки, протягом якого періоду той, хто має повторно пройти протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Тобто, насправді, є чітко визначено, і якщо навіть ми зараз з вами щось проговоримо, але хтось не почує або не запам'ятає, то потім ви безпосередньо лікаря, котрий має направляти, можна буде ці дати уточняти. Але перше ключове, що для всіх має бути важливим, що е, той, хто мав другу, третю групу інвалідності, чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти, повинні пройти повторно, якщо в них було на певний строк видана е, група інвалідності, з першого квітня по перше листопада. Тобто е, розмежовані, скажімо так, потоки пацієнтів, котрі мають проходити е, ці повторні обстеження, як мінімум для чоловіків вже певний період відведений. Також окремо зроблені для певних категорій е, можливість дистанційно або взагалі за місцем перебування. І знову ж таки це буде визначатися станом пацієнта а, і лікарем, котрий направляє. Тобто на сьогодні говорити про те, що е, всім, кому там стояв строк, це все продовжується і буде поступово е, здійснюватись. Я б не сказала, що це якась велика проблема, але якщо раптом хтось, когось виникають якісь певні е, сумніви, то точно в постанові Кабміну все розписано. Просто думаю, що ми на ефір на це не будемо тратити. Але я хотіла би зразу сказати, що те, що ви включ... зробили е, цей сюжет з роз'яснення народного депутата, поки що цього ще немає. Тобто цифрова, чи як, електронна форма документації медичної в, в госпіталях, в відомчих ем ве ес, Нацгвардії і так далі, вони лише зараз будуть переходити на цифрову форму медичної документації. І лише згодом, коли вони перейдуть, тоді дійсно будь-який лікар, котрий бачить пацієнта чи направляє, буде бачити весь спектр всієї медичної документації. Але це лише задача поставлена перед ними, і на сьогодні вони ще не працюють в повній мірі з електронною системою охорони здоров'я. Але загалом картина дійсно така є, що якщо лікар, пацієнт приходить з певними документами, отримані паперовими, лікар може їх теж внести в систему, навіть лікуючий лікар чи сімейний лікар.
Тому на рахунок того, що не буде стосів паперів, дійсно це за бажанням, скажімо так, пацієнта, щоб все, все було оцифроване, це дійсно можна зробити. На рахунок того, наскільки це буде менше, менше черг, це є якраз те, що залежатиме від керівників лікарень. Тому що керівник лікарні – це той, хто визначив склад експертних комісій. Він мав визначити різні за, те, за спеціалізацію, мав визначити як мінімум дві альтернативні, щоб а, можна було, скажімо так, робити ротацію, не навантажувати тільки один склад лікарів, тому що ці лікарі в кластерних і на кластерних лікарнях ведуть прийом пацієнтів, здійснюють операції.
Угу.
Тобто це не є, як раніше, окремі лікарі, котрі не беруть участь в лікувальному процесі. То для них це додаткове навантаження, і тут е, обов'язок, в першу чергу, керівника лікарні організувати і маршрути пацієнтів, і навантаження на лікарів, для того, щоб вони дійсно в межах свого робочого часу і могли провести операції, могли прийом пацієнтів провести, і провести такі е, експертні оцінки. І тут, скажімо так, залежно від того, скільки буде навантаження, і як наскільки можна буде перекидати, скажімо так, на інші заклади, а не лише в заклади, де місце перебування пацієнта, так, ці черги можуть в певний період, в певні дні, певні тижні накопичуватись, але я сподіваюся, всіма учасниками цього процесу вони будуть максимально швидко переглядатися. Що ще до лікарів, котрі будуть до експертних комісій залучені, в них зараз вже фактично, коли їх включили в грудні в такі списки, подали МОЗу, в них вже зараз свята йдуть з вивченням всієї нормативної бази, всіх нових, нових документів для того, щоб приступити до своїх обов'язків з першого січня.
Пані Зоряно, і, і... Угу. Пані Зоряно, щодо військових, от я поточню у вас, тому що е, з паном Михайлом ми розмовляли, я я запитувала про те, що от якщо військовий отримав травму, відповідно до, ну, до якої він має отримати інвалідність, то як от зараз цією системою зміни МСЕК, перебуваючи в лікарні, як він має отримувати цю інвалідність? Тобто також, чи це через сімейного лікаря йде, чи, чи це йде отак, як він сказав, що це має там з того шпиталю, де лікується військовий, вже передаватися документи. Як для військових тоді ця схема працює, якщо ще немає, як ви кажете, цифрової, переходу на цифрову систему?
От, Олесю, власне, це те є питання, котре всіх може заплутувати. Електронна система охорони здоров'я, де всі медичні документи зберігаються. А для потреб експертних комісій буде створена окрема, скажімо так, невеличка програма, котра, власне, будуть мати доступ будуть всі заклади охорони здоров'я і направляти через неї будуть пацієнти і в госпіталях, і всюди, і в інших лікарнях цивільних.
Угу.
А от уже, бачите, весь документ, весь документообіг, всю історію хвороби вже мають ті, хто має доступ до електронної системи охорони здоров'я. Дуже багато маємо систем, дуже швидко ми диджиталізуємося, тому не заплутуємося. Це перше. Щодо військових ще що. Ем, е, законопроектом, законом вже передбачалося, що в них при встановленні групи інвалідності встановлюється на групу вище.
для того, щоб зразу, скажімо так, враховувати всі складнощі, котрі згодом можуть в них виникнути зі станом здоров'я, і набагато, скажімо так, менше прискіпливо враховуючи їхній статус. Тобто я сподіваюся, що експертні групи і експерт, експерти для експертної оцінки будуть максимально уважними до таких категорій пацієнтів.
І ще один момент поточню, тому що теж наші глядачі просили, коли ми піднімали цю тему, чи має пацієнт можливість переглянути всі документи, які надає там сімейний лікар, для того, щоб підтверджена була група інвалідності?
Все, що були, всі документи, котрими володіє сімейний лікар, вони є в електронній системі. Нічого марк... пацієнту не потрібно роздруковувати, щоб далі кудись іншим лікарям заносити. Всі ці лікарі будуть мати доступ до електронної системи, бачити ці документи. Тому ми не збираємо папочки з документами.
А пацієнт, пацієнт бачить всі.
Ми, наш ланцюжок приблизно такий. І лікар так само.
Мова саме про пацієнтів, тому що от пацієнтка хвилювалася, що в неї змінився сімейний лікар, який не до кінця розуміє там специфіку її захворювання, і якщо раптом щось не додасть. От цей момент з'ясовуємо.
Ні-ні-ні. По-перше, в нас те, що сімейний лікар щось не там не вивчив, не знає. По-перше, пацієнтка може поміняти сімейного лікаря, котрий краще працює з системою. Це перше. Друге, всі, всі документи є доступні щодо пацієнта за, скажімо так, за його прізвищем. Тут не потрібно окремі якісь там, скажімо, надсилати документи. Все, що пацієнта стосується, воно є в системі завжди. Це така хмарна технологія, в котрій це все підтягується і повинно підтягуватись. І е, ще один, як скажімо так, алгоритм. У нас на сьогодні ми говоримо, що зазвичай, насправді, направляти будуть вузькі спеціалісти, ті, котрі, до котрих ходить лік, пацієнт, наприклад, там, ендокринолог чи хірург. Він має всю систему, доступ так само, і так само буде направляти. Тут чекати, боятися, що хтось там щось не докладе, теж не потрібно.
І ще буквально коротенько.
А якщо раптом, от, пані Олеся, якщо раптом щось таке, то перше, це є відповідальність за організацію всієї цієї роботи керівник лікарні. В першу чергу він має навести порядок. Друге, це власник лікарні, там, громада, чи облрада, чи міськрада, а чи відповідні управління, бо вони, власне, брали на роботу цього керівника, котрий не навів порядок. І лише потім ми можемо говорити, що це певні скарги до МОЗ. А і ще плюс за це все вони будуть отримувати гроші від ен ес зе у, тому що можна ен ес зе у. Також для того, щоб на, на перших початках в них можуть бути погано організовані процеси, знаючи, які в них навички управління і менеджменту. Але я думаю, що за досить скорому часі, там кілька місяців, воно все налагодить.
Ви відповіли на моє питання. Хотіла запитати, коли, власне, система більш-менш, на вашу думку, запрацює? Кілька місяців повноцінно потрібно для того, аби перемкнутися і налагодити процеси. Дякую вам. А з прийдешнім і дуже сподіваємося, що принесе він нам мир і перемогу. Зоряна Скалецька, міністерка охорони здоров'я України з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, про нові правила проходження оцінювання функціональності.